Навіщо дивитися рекламу? Що? Чому я повинен дивитися рекламу? Навіщо це мені? Стоп, стоп, стоп. Давайте заспокоїмося. Я не кажу, що потрібно дивитися абсолютно все. Зараз поясню, але давайте почнемо із самого початку, щоб було зрозуміло. Отже, уявіть собі, ви заходите в YouTube, щоб знайти якусь інформацію, і не виходить, бо її ну просто немає українською мовою. Траплялося вам таке? Або знайшли, а там щось ну не дуже якісно, або інформація неповна. Або ще таке трапляється, вам друзі кажуть, я дивлюся оркською мовою, тому що не подобається українською, чи щось на кшталт. До речі, якщо ви задумалися про створення свого каналу і не знаєте, про що знімати, але ну дуже хочеться, можете пошукати натхнення в цьому моєму відео про вільні ніші на українському ютубі. Так от, давайте копнемо глибше. Чому так багато блогерів досі знімають руснявою мовою? Тому що на них швидше підпишуться, аудиторія більше і так далі. Але насправді аудиторія С Н Г одна з найменш оплачуваних категорій Ютубу. А повірте мені, початківцям на Ютубі це ой як важливо. Тому вони намагаються брати кількістю, а не якістю. І зараз, коли я трішечки розповіла про ситуацію, давайте поговоримо все ж таки, навіщо дивитися рекламу. По-перше, блогери заробляють з реклами. Ну, це елементарно. А значить, чим частіше ви її дивитеся на їх каналі, тим більша в них мотивація, тим якісніше в них контент. Тому що вони хочуть зростати, щоб заробляти більше. Все елементарно, все просто. І, скоріш за все, вони про це будуть розповідати своїм знайомим. І сарафанне радіо призведе до того, що більше українців буде знімати відео для YouTube, ділитися своїм досвідом або просто вас розволікати. Це теж потрібно. Це тільки перша причина. Але, наприклад, якщо ви вдячні блогеру за інформацію, то в якості вдячності можете поставити лайк, написати йому коментар з чотирьох-п'яти слів і подивитися його рекламу до кінця. Але що важливо, рекламу треба дивитися на відео, що довші восьми хвилин. І ні в якому разі не нажимати кнопку «Пропустити рекламу», тому що тоді толку з цього перегляду зовсім не буде.
Думаю, всі хоча б раз у житті бачили рекламу на Ютубі, тому одразу до справи. Дивіться, є кнопка «Пропустити рекламу», її всі знають, вона ось тут. Її нажимати не можна, навіть коли реклама завершилася. Чому? Пояснюю, коли реклама завершується, це виглядає ось так.
Бачите, там наверху або внизу, в різних ситуаціях, в різних рекламах по-різному, з'являється круглий бігунок. Вам потрібно дочекатися, коли цей бігунок сам завершиться і поверне вас до вашого відео, яке ви дивилися до цього. Бо якщо ви не дочекаєтеся, поки воно само перемкнеться без вашої допомоги, то реклама блогеру не зарахується і ви дивилися її дарма. Тому ми нічого не чіпаємо на екрані, ми дивимося рекламу. Можете встати, зробити зарядку під цей час, помити посуд, посмажити картопельку, зробити собі чайочок, що завгодно, не чіпайте тільки екран, нічого там не клацайте. Чекаємо, поки завершиться бігунок і сам поверне вас до вашого відео. А якщо вам все ж таки хочеться, ну просто хочеться щось поклацати там, то є кнопочка для реклами, там, де можна перейти на їх веб-сайт, або скачати додаток, або щось таке. Це так, це зараховується як перегляд, але переходьте, будь ласка, по цих посиланнях тільки в тому випадку, якщо вам справді це цікаво, і ви проведете якийсь час на сайті, або щось скачаєте, або щось купите, тому що якщо це на декілька секунд або менше хвилини, це не зараховується. Або якщо ви нічого не купили. І ми з котом просимо вас дивитися які реклами до кінця.
Наприклад, як роблю я. Якщо це реклама до однієї хвилини, то я її дивлюся. Якщо довше, скіпаю. Але для початку ви можете дивитися ту рекламу, яка довжиною хоча б не менше сорока секунд, щоб звикнути, а тоді вже як піде. Повірте, це зовсім не важко. А людині буде дуже приємно. Давайте зараз зробимо разом вправу. Я ввімкну зараз рекламу, а ви її додивитеся до кінця. І я розкажу дещо важливе. Ну що, дивимося. Дякую всім, хто додивився цю рекламу до кінця і нічого не клацнув. Це для мене дуже важливо. І мені дуже приємно. Обіймаю кожного, хто впорався і вистояв перед цією звабливою кнопкою пропуску. <laughs> Дякую. Отже, дивитися рекламу не потрібно в кожного блогера. Я зараз кажу тільки про україномовних блогерів. Чому так? Тому що, скоріш за все, ці люди патріотично поводяться і або живуть в Україні і сплачують там податки, або мають до України якесь відношення. Наприклад, пересилають гроші, підтримують батьків, замовляють українські товари за кордон і так далі. І ще ось щось дуже важливе. Треба звертати увагу на те, яку саме рекламу ви дивитеся. Якщо ввімкнулася реклама українською мовою, і вона вам, ну, не цікава, то швидко скіпніть її. І не дивіться, звичайно, тому що це просто витрата грошей українського рекламодавця дарма.
А ось що дуже часто трапляється. Вам показують закордонну рекламу. То ось її якраз і треба дивитися. Особливо, якщо це реклама руснявою мовою, то точно потрібно додивлюватися до кінця. Тут без варіантів. Знаєте чому? Тому що кожного разу, коли закордонні рекламодавці сплачують за перегляди своєї реклами, вони пересилають ці гроші в Україну, якщо цей блогер зареєстрований в Україні, звісно. І тим самим ці рекламодавці допомагають нашій українській економіці. Ось так все просто. За що велике їм дякую. Трішки елементарної економіки вам в скарбничку. Отже, підсумуємо. Якщо у вас є хоч маленька крапелька патріотизму, то коли ви чуєте від блогера українську мову і на його відео, яке довше восьми хвилин, вмикається реклама, ми її не скіпаємо. Ми її не пропускаємо, ми чекаємо, поки вона сама перейде назад до відео.
До речі, чому я постійно кажу про ці вісім хвилин на відео? Тому що коли в блогера ще немає монетизації, він може знімати будь-які відео з будь-якою довжиною і не паритися про монетизацію. Коли на каналі з'являється монетизація, то всі блогери намагаються знімати відео від восьми хвилин, тому що якщо відео менше ніж вісім хвилин, то монетизацію ввімкнути саме на цьому відео, на жаль, не можна і заробітку з нього немає. Тому якщо відео менше восьми хвилин, то взагалі немає ніякої різниці, чи подивилися ви на ній рекламу, чи ні.
І обов'язково ставимо лайк і залишаємо коментар на підтримку україномовного контенту. Ну а тепер дякую всім за перегляд, і зараз знову з'явиться реклама, яку, сподіваюсь, ви більше не станете пропускати.